Який гарний туманчик вранці. Вранці в Житомирі. Сьогодні зустріч в темі музею сучасного досить. Тому я так рано вже на вулиці. Зазвичай це не трапляється. Сьогодні півлісу передохло. Ну, це метафорично. Я ліс дуже люблю і всіх його жителів. Бажаю їм довгого життя. І щасливого. Ну, як же без щастя? Нафіга життя потрібно, якщо щастя нема? Про це добре знав Епікур і його учні. Ну і ті, що самі до цього додумались. Шляхом чесності з самими з собою. Коли я тут проходжу, мені завжди хочеться зайти в Рудь, купити, коротше, зелений дубайський шоколад на паличці. Зробимо це і зараз. Ще десять хвилин є. Мені все одно, що доведеться стояти. Може. Яка різниця? Головне тут і зараз. А що буде далі, то буде далі, да? Добрий день. Блін, розсипається в нього зелений кожушок. Мабуть, довго був у заморозці. Оце я люблю таке. Довго був, я думаю, в заморозці. Коли була я на заводі Рудь, там казали, що є перерва від виробництва, по-моєму, в грудні. І там ледве не два місяці, по-моєму, перерва. От, виходить так, що якесь морозиво, виходить, залежане по любасу. Ну, це ще не пора, наче. Коротше, воно довго лежало в заморозці, кожушки відпадають. Блін, стільки зупинок. Я до цього українського дому не дійду. Бачите вже, доїдаю кожушок. А тут, коротше, мов до шлюбу вбралася калина. Ну, там інша, інша мелодія. А тут, бачите, вбрали липу. Це в тему вчорашнього концерту Іва Бобула. Що липи цвітуть. Ну що, дорогі, рівно десята. Що?